На попередніх етапах опрацювання працівнику архівної установи було направлено на ознайомлення звіт про технічну перевірку. Цей документ відображається у блоці «Документи на ознайомлення» модуля «АСКОД сьогодні». Працівник архівної установи знайомиться зі звітом про технічну перевірку та розпочинає роботу з приймання архівних електронних справ та архівних електронних документів на постійне зберігання. У модулі «Карантин» до обліку відображається картка опису справ постійного зберігання, відтворена з контейнера АСІК. Під час роботи з карткою опису справ постійного зберігання працівник архівної установи перевіряє відповідність відтворених даних електронному обліковому документу, приєднаному до картки, порівнює номер фонду та номер опису, заповнює рік опису, перевіряє коректність визначення порядкового номеру справ в описі, перевіряє відповідність підсумкового запису. Після опрацювання опису справ працівник архівної установи опрацьовує акт приймання передавання документів юридичної особи на постійне зберігання, звіряє підсумковий запис на картці з підсумковим записом у приєднаному файлі, перевіряє відповідність інших даних і вирішує, прийняти чи відхилити відтворені з контейнера АСІК облікові електронні документи, архівні електронні справи та архівні електронні документи. У разі виявлення розбіжностей в облікових документах та даних існує можливість відхилення електронних документів. У разі відхилення подальша робота з документами припиняється для усіх користувачів. Усі відтворені документи переводяться у стан «Помилка». Відхилені документи знищуються у модулі «Карантин» без можливості відновлення. У разі приймання електронних документів на архівне зберігання стан усіх облікових документів змінюється на «Прийнятий». Архівні електронні справи та архівні електронні документи вважаються готовими до обліку та розміщення у сховищах ЕЛАРСИС. Після приймання документів працівник архівної установи отримує можливість виконати автоматичний облік описів справ постійного зберігання в аркуші фонду та реєстрі описів справ постійного зберігання. Операція «Облік» є незворотною. Електронні облікові документи, внесені до аркушу фонду та реєстра описів справ постійного зберігання з модуля «Карантин» до обліку переміщуються до модуля «Облік», «Описи справ» та «Облік. Акти». Обліковий електронний примірник зведеного опису справ постійного зберігання.
Обліковий акт приймання передавання документів юридичної особи на постійне зберігання. Аркуш фонду номер 123, у якому зберігаються документи Міністерства юстиції України. Реєстр описів справ постійного зберігання Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. На підставі звіту про технічну перевірку прийняті та обліковані архівні електронні справи та документи переміщуються зі сховища «Карантин» до сховищ «Основний фонд», «Страховий фонд» та «Фонд користування». Дану операцію виконує адміністратор сховища. Працівник архівної установи має доступ виключно до фонду користування. В даному модулі зберігаються відтворені електронні документи, прийняті на зберігання архівною установою, архівні електронні справи та архівні електронні документи. Для працівника архівної установи доступ до інших сховищ ЕЛАРСИС та до документів інших архівних установ заборонено. Архівні електронні справи та архівні електронні документи відображаються у вигляді переліку, в нижній частині якого виводиться інформація про кількість архівних електронних справ АЕС та архівних електронних документів АЕД, прийнятих на постійне зберігання. У переліку документів існує можливість відбору за назвою архівної установи, за назвою фондоутворювача, за частиною архівного шифру, за номером архівного електронного документа, за найменуванням файлу архівної електронної справи та архівного електронного документа. З переліку документів сховища можна переглянути відтворений файл обкладинки архівної електронної справи та файли архівного електронного документа. Працівники електронних установ, які мають доступ до електронних документів через облікові електронні документи, описи справ постійного зберігання чи модуль сховища, мають можливість перевірити електронні підписи відтворених файлів, надрукувати протокол перевірки підпису, завантажити або надрукувати файл електронного документа. Таким чином реалізовано можливість опрацювання електронних документів працівником архівної установи.